Одеса у жалобі за загиблими внаслідок вчорашнього балістичного удару. Дві ракетні атаки поспіль, одна із яких забрала життя десятьох людей, друга залишила місто та Одеський район без світла. п'ятдесят п'ять людей, в тому числі четверо дітей, дістали поранення. Наша Олена Черняєва розповість більше про наслідки російського теракту.
двадцять один постраждалий внаслідок вчорашнього удару балістичною ракетою досі залишається в лікарнях Одеси. Стан трьох украй важкий. Решта пацієнтів у стані середньої важкості.
Акубаротравма, мінно-вибухова травма та різані рани та осколкові поранення обличчя, голови, спини, верхніх та нижніх кінцівок. Вся оперативна медична допомога вже надана в повному обсязі. Зараз йдеться медикаментозна терапія.
Я була в момент прильоту в себе на роботі, я косметолог.
Момент прилета у себя на работе, я косметолог, и я развернулась в полуобороте, чтобы подготовить рабочее место, и просто в течение сорока секунд меня отбросило вместе с окном, вместе с кушеткой, прямо на двери в коридор.
Щойно я розвернулася, щоб підготувати робоче місце, мене відкинуло разом з вікном, разом з кушеткою на двері в коридор. Я встала, у мене все в крові, плече пошкоджене, шістдесят швів на обличчі.
Я встала, у меня все в крови, то есть у меня плечо повреждено, шестьдесят швов на лице, ну все.
Все посипалося. До мене залетів шматок касетної ракети прямо в кабінет. Мене повністю порізало.
На місці падіння уламків балістичної ракети досі можуть залишатися нерозірвані боєприпаси, кажуть вибухотехніки. Тож зранку знову прочісують усе довкола. Жителі намагаються закрити розбиті вікна. В цьому районі це вже третій приліт протягом року, тож ставити скло у вікна будуть вже втретє.
Вікон немає. Щойно ми зробили після минулого обстрілу. Просто жах якийсь. У січні два рази поспіль, а зараз втретє. Цього разу найсильніше.
Уламки збитої ракети впали у середмісті, в багатолюдному і густонаселеному районі близько опівдня. Численні крамниці, кав'ярні, банк, медичний центр, салон краси. В цей час там було багато людей. І щільна житлова забудова поруч.
Я чула под ногами землетрясение в восемь баллов.
Я відчула під ногами землетрус у вісім балів. Таке відчуття було.
Вот такое ощущение было.
Мене трусило, я кричала, поки донька мене не заспокоїла.
Меня трусило, я орала, пока мне дочь не успокоила. В тапках домашних, в пижаме, и ребенка схватила, и побежали по стеклам в парадном.
В домашніх капцях схопила дитину й побігли по склу. Дуже жахливо, дуже лячно.
Одесситы выдержат. Кто-то там сказал, а, одесситы уже жужжат инструментами.
Одесити витримають, хтось сказав. Одесити вже дзижчать інструментами.
<laughs> Одесситы выдержат.
Одесити витримають.
Третю добу одесити витримують і без світла, без трамваїв та тролейбусів, а до вчорашнього дня ще й без води та опалення. На вулицях вже звично гудуть генератори. Одеситам до блекаутів не звикати. Кажуть, були готові.
Півтори доби в нас не було світло, тож виживали як могли. У нас маленька дитина, тому ми її готуємо їсти на туристичній плитці, але собі не можемо цього дозволити. В холодильники не працюють, тому все, що було в холодильниках, нам довелося викинути.
Енергетики намагаються відновити обладнання, серйозно пошкоджене під час масованої атаки в неділю вранці, щоб містяни отримували світло хоча б за графіками. Зараз його вмикають спонтанно і вимикають так само неочікувано. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.